Вони виросли в однакових умовах, по суті. Ну, хіба що коли ми виростали у полі, статки були кращі, ну, це ж навпаки могло її розбалувати ще більше. Тобто вона поїздила в більшу країн, кількість країн світу, тому що ми всі разом їздили, як правило. Вона там, всі нові гаджети у неї були кращі, ніж у хлопців, тому що там старший, коли був, там, ну, був великий комп'ютер, який ми ділили втрьох, він в, в, і ми з мамою. В домі було завжди багато книжок. В домі, ну, не знаю, було прийнято говорити про якісь цікаві речі. Ну, і всі діти про це люблять говорити, і це не має значення про що. І готові там спорити, до хрипоти в тому, в чому вони не розбираються, але це цікаво, там, не знаю, про швидкість світла. Вони десь щось прочитали, один в одному блозі, інший в іншому, і вони можуть там до драки доходити. Я кажу, ви, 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 ви вже все село підняли, ви спорите про, про те, що ви не спеціалісти.
Атмосфера така, мабуть, в сім'ї.
Я взагалі е, дуже сильно цю атмосферу зіпсував, тому що папа, який займається дурньою двадцять років на Майдані, а діти при цьому ростуть, нічого хорошого з точки зору виховання дітей це не дає. Тому що якби я професором десь був, викладав щось складне, діти, може, мене якби поважали. Коли я починаю щось серйозне говорити їм, вони там сміялися, типу, папа, іди, от, проведи десять передач караоке на Майдані. Я себе ловив на думці, коли я їм щось вичитую серйозно, що, що ти нам вичитуєш? Ти кинув науку, займаєшся дурньою.
А вони вважали, що це дурня?
Вони іронічно відносились до цієї всієї роботи, але, клянусь, я не приходив з роботи і не казав, а тепер давайте я візьмусь за те, щоб ви закінчили школу там на відміну.
Ага. Не перевіряли уроки.
Так вийшло. Я нікому, я ніколи взагалі нічого не перевіряв. Мене пару разів щось попробували попросити, але я поганий педагог, я починаю психувати. Папа тікав, типу, все, я сьогодні там працював, я, я приніс гроші в сім'ю, до побачення. Єдине, що я можу от, якийсь аргумент привести, у нас вдома там величезна кількість книжок. Може, це якось дітям щось підказувало, що, що їх треба іноді читати.
Що їх треба читати.
Але я точно знаю, що це не зовсім працювало.